У Коломиї та районі злодії продовжують активно займатися своїм злочинним промислом. Про це свідчать міліцейські зведення. Крадуть із приватних помешкань, із підприємств. Детальніше співробітниця міліції Роксана Баранська.
В Україні набрали чинності поправки до законів про обмеження і споживання, продажу пива та слабоалкогольних напоїв. Закон, що набрав чинності двадцять першого січня, прирівняв пиво і слабоалкогольні напої до алкогольних, заборонив їх продаж неповнолітнім, розпивання у вузах, школах, громадському транспорті, закритих спортивних спорудах, місцях проведення масових заходів і на дитячих майданчиках. Згідно з вимогами зазначеного закону, відтепер забороняється вживати пиво, крім безалкогольного, алкогольні і слабоалкогольні напої у закладах охорони здоров'я, у навчальних та освітньо-виховних, у громадському транспорті, на зупинках, у підземних переходах, закладах культури, закритих спортивних спорудах, ліфтах, таксофонах, на дитячих та спортивних майданчиках, у приміщеннях державних установ. Разом із тим, поправками до алкогольних законів забороняється продаж пива, крім безалкогольного, алкогольних, слабоалкогольних напоїв та тютюнових виробів особам, які не досягли вісімнадцяти років. У приміщеннях та територіях навчальних закладів, закладів охорони здоров'я, приміщеннях організацій, що продають дитячі товари, закриті спортивні споруди, крім пива у пластиковій тарі та торгових автоматах. Ці ж обмеження стосуються і тютюнових виробів.